На яку допомогу можуть розраховувати люди похилого віку і як її отримати, дивіться у цьому відео «Адвокат народу». Люди похилого віку, що перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги, можуть отримати послуги соціального обслуговування. Кому саме надається соціальне обслуговування? На безоплатне соціальне обслуговування мають право люди похилого віку, інваліди, хворі, які не мають рідних та потребують постійної допомоги. Які існують напрямки соціальної допомоги? Допомога вдома надається одиноким громадянам, які не здатні до самообслуговування у зв'язку з частковою втратою рухової активності. Соціально-медичні послуги для громадян, які можуть перебувати в колективі та потребують соціально-медичних послуг. Соціально-побутова адаптація для людей, які мають часткове порушення рухової активності та не мають медичних протипоказань для перебування у колективі. Надання адресної натуральної та грошової допомоги, одягу, взуття, продовольчих та промислових товарів, ліків тощо, а також надання побутових послуг, перукарня, швачки, дрібного ремонту. Що саме передбачає соціальне обслуговування? Соціальний працівник може надавати різні види послуг, наприклад, допомога в приготуванні їжі вдома, годування, доставка гарячих обідів з їдальні, кафе або інших закладів, придбання та доставка товарів з магазину або базару, доставка книг, газет, виклик лікаря, надання допомоги під час огляду, допомога під час відвідування лікарень, організація консультацій лікарів тощо, допомога у прибиранні квартири, прання білизни, дотримання особистої гігієни, у дрібному ремонті одягу та взуття, оформлення документів на отримання субсидій та інших видів соціальної допомоги, допомога у сплаті комунальних послуг, читання преси. Також соцпрацівники організовують різноманітні консультації з лікарями, психологами чи психіатрами, роблять медичні вправи та сприяють поліпшенню відносин з оточуючими. Як оформити соціальне обслуговування? Щоб отримати соціальне обслуговування, потрібно подати письмову заяву до управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання. Протягом трьох днів управління надсилає запит до закладу охорони здоров'я, аби отримати медичний висновок про непрацездатність пенсіонера обслуговуватися самостійно. Протягом десяти днів лікарня надає медичний висновок управлінню, яке надалі приймає рішення погодити чи відмовити у соціальному обслуговуванні. Якщо надання соцобслуговування узгоджено, управління праці та соціального захисту надсилає територіальному центру заяву людини разом з медичним висновком. Після цього центр складає карту індивідуальних потреб людини, які будуть надаватися відповідним працівником.
Якщо вам потрібна більш детальна консультація з цього приводу, звертайтеся до юристів "Адвокат народу". Також на сайті є стрічка безкоштовних запитань, де можна швидко та зручно отримати відповідь спеціаліста. Підписуйтеся на наші соцмережі та залишайтеся на зв'язку з "Адвокат народу". Тут складне стає простим.